Тут кожне серце свою роль вбачає, свій вклад у златокрай святкової пори. Нам вісімнадцять, цю річницю відзначає юнацтва спілка і голосної дітвори. Нам вісімнадцять, ми немало з вами встигли за час минулий добрих справ зробить. Вони ніби плоди осінні стиглі, натхнення творчості далі в нас кипить. Доброго дня всім, хто зібрався в цій прекрасній залі. І вас всіх вітаю! Насправді не було давно в нас такого свята, так? Тож я вітаю всі команди, всі школи, які зібралися до цього залу. І я запрошую всі шість команд піднятися на сцену. Оплесками привітаємо всі команди. Місця нам всім вистачило. Я хочу представити наше компетентне журі у складі голова журі Войцехівський Віталій Олександрович, віце-президент команди компанії «Петрос». Члени журі, начальник відділу освіти Луцик Олександр Михайлович. Приватний підприємець Омельяненко Артем Миколайович. Учень наш, на, наш місцевий, тож я думаю, він буде схильний до вас, мої любі. Головний спеціаліст відділу, завідуюча методичним кабінетом Строкаль Наталя Микола, Наталя Микола, Наталя Васильівна, вибачте. Начальник райвідділу міліції Шинкаренко Станіслав Миколайович.
Директор будинку дитячої та юнацької творчості Омельченко Олександр Михайлович. У нас в залі працює лікувальна група, тож сьогодні буде все підраховуватися. І я хочу зараз почати свято наше жеребкуванням. Я прошу підійти сюди капітанів команд і вибрати. І так, першими, першими беруть участь яка команда? П'ята школа перша, третя школа друга, третя, третя, четверта. Ви четверті, так. Третє мі... Третя школа. Друга школа, треті виступають. Гімназія. Шоста четвертими. Гімназія п'ятими. І перша школа шостими. І так, мої любі, будь ласка, команда, яка першою виступає, залишається на сцені, а ми всіх запрошуємо до залу. Оплесками вітаємо!